Майже у кожної жінки з настанням вагітності постає питання, як та де знайти лікаря для спостереження в цей відповідальний період. Адже поруч з нею має бути досвідчений фахівець, який відповість на всі хвилюючі питання, надасть кваліфіковану допомогу і стане другом на цілі дев'ять місяців. Що ж таке ведення вагітності? Ми систематизували та розставили акценти, що, коли і як відбувається з вами протягом перебування на обліку по вагітності. Я Федорова Наталя, акушер-гінеколог клініко-діагностичного відділення першого пологового будинку. Ведення вагітності – це комплекс медичних, психологічних та соціальних послуг, метою яких є збереження здоров'я жінки та народження здорової дитини. Ставати на облік рекомендовано не пізніше дванадцятого тижня. За умови неускладненої вагітності кількість візитів до лікаря становить в середньому сім-дев'ять разів. Існують обов'язкові аналізи та обстеження, необхідні для всіх майбутніх мам, а також індивідуальні призначення, необхідність яких визначає лікар. Адже є жінки з особливими потребами, вагітність яких, наприклад, наступила внаслідок допоміжних репродуктивних технологій, багатоплідній вагітності, пацієнтки зі звичним невиношуванням, з рубцем на матці після кесаревого розтину, і кожна з них потребує індивідуального плану ведення. Перший візит вагітної до акушера-гінеколога є найбільш відповідальним і тривалим за часом, адже лікар збирає основну інформацію на основі анамнезу, акушерського обстеження, заповнюється медична документація та визначається обсяг інструментального та лабораторного обстежень. За згодою жінка заповнює анкету вагітної. Уточнюється вік, стан здоров'я батька майбутньої дитини, його група крові та резус-належність, наявність згубних звичок у подружжя. За умови наявності шкідливих або тяжких умов праці вагітній при першому відвідуванні видається справка про звільнення від таких. Загальний огляд, що в нього входить? Вимірювання зросту, маси тіла, розрахунок індексу маси тіла, вимірювання температури, артеріального тиску, пульсу, проводять оцінку шкірних покривів та слизових оболонок, проводять аускультацію, тобто вислуховування легень та серця, пальпацію щитовидної та молочної залози на предмет патологічних змін. Далі лікар проводить зовнішнє акушерське обстеження з вимірюванням основних розмірів тазу та вагінальне дослідження. Вагінальне дослідження передбачає огляд шийки матки в дзеркалах. У нашій жіночій консультації кожній вагітній при взятті на облік проводиться кольпоскопія – сучасний неінвазивний метод обстеження, який дозволяє провести етап ранньої діагностики патології шийки матки, стінок піхви, вульви за допомогою апарату, що нагадує мікроскоп. Водночас береться мазок на флору та цитологічне дослідження. Внутрішнє акушерське обстеження проводиться двічі – при взятті на облік і в тридцять тижнів вагітності. За умови неускладненої вагітності та відсутності патології з боку шийки матки та піхви, частоту наступних внутрішніх акушерських обстежень визначають за показами. Також вагітній пропонується пройти комбінований скринінг першого триместру, що має чітко визначені межі. Він проводиться в терміні одинадцять тижнів і один день до тринадцяти тижнів і шести днів. Він включає ультразвукове дослідження плода з визначенням маркерів хромосомної патології, оцінку ранньої анатомії плода для виключення грубих вад розвитку, біохімічний скринінг сироваткових маркерів хромосомної аномалії і, як результат, розрахунок індивідуального ризику ймовірності хромосомних аномалій у даної конкретної вагітної. Дослідження виконують за згодою жінки на апараті експертного рівня Voluson і вісім, що значно підвищує точність діагностики. Наші фахівці з ультразвукової діагностики мають сертифікати Міжнародного фонду медицини плода. Першочерговий комплекс лабораторних обстежень передбачає загальний аналіз сечі, посів сечі, так званий скринінг на безсимптомну бактеріурію, загальний аналіз крові з визначенням кількості тромбоцитів, визначення групи крові і резус належності вагітної, наявність антитіл за умови резус негативної крові у вагітної і резус позитивної у батька дитини, перший аналіз крові на сифіліс, перший тест на ВІЛ-інфекцію, обстеження на гепатити Б і С, а також, якщо вагітна належить до групи ризику щодо розвитку цукрового діабету, їй пропонується провести тест толерантності до глюкози. Також при першому відвідуванні вагітній надається розгорнута інформація щодо прийому вітамінів, доцільності ведення щоденника самопочуття вагітної, раціонального харчування, умов відпочинку і праці, здорового способу життя, статевого життя під час вагітності, користі фізичних вправ, включаючи ті, що зміцнюють м'язи тазового дна, а також пацієнтка інформується про можливі загрозливі симптоми під час вагітності. Далі пацієнтка скеровується до сімейного лікаря або терапевта за випискою з амбулаторної карти. Повторне відвідування лікаря відбувається через десять-чотирнадцять днів після першого візиту. Як правило, вагітна вже перебуває у другому триместрі вагітності. Під час другого візиту проводиться обговорення та оцінка результатів всіх попередніх досліджень. Звертається увага на рівень гемоглобіну в загальному аналізі крові, і якщо він менший, ніж сто п'ять грам на літр, обговорюється питання раціонального харчування вагітної та доцільності призначення препаратів заліза.
Якщо у вагітної резус-негативний тип крові, а у батька майбутньої дитини резус позитивний, і за умови відсутності у неї антитіл обговорюється питання введення антирезус-імуноглобуліну в терміні вагітності двадцять вісім тридцять два тижні. Обстеження вагітної на цей раз включає вимірювання температури, артеріального тиску, пульсу, маси тіла. Із лабораторного обстеження загальний аналіз сечі. Важливим пунктом, який треба запланувати вже зараз, є скринінг другого триместру. Він проводиться в терміні вагітності вісімнадцять тижнів і один день до двадцяти тижнів і шести днів. Це важливе ультразвукове обстеження з синдромологічним дослідженням та ретельною оцінкою біометрії та анатомії плода. У разі виявлення вад розвитку, несумісних з життям, вам можуть запропонувати переривання вагітності до двадцяти двох тижнів за медичними показами, але рішення тільки за вами. В цей візит вагітній видається обмінна карта, в яку заносяться всі результати обстежень і яка має бути завжди з нею. Третій візит проводиться в терміні вагітності дев'ятнадцять-двадцять один тиждень, як правило, після другого пренатального скринінгу. Зустріч починається з обговорення результатів ультразвукового дослідження. Зокрема, звертається увага на розташування плаценти. У разі її низького розташування або краєвого прикріплення в області внутрішнього вічка шийки матки пропонується провести додаткове ультразвукове дослідження в терміні вагітності двадцять шість двадцять вісім тижнів. Ці знахідки не є приводом для хвилювання, адже в акушерстві існує таке поняття, як міграція плаценти, коли плацента з ростом розміру матки і терміном вагітності відповідно рухається догори, набуваючи нормального розташування згодом. З цього часу при кожному відвідуванні вагітної лікарем проводиться вимірювання висоти стояння дна матки з занесенням даних до гравідограми, з відомих вже обстежень вимірювання тиску, пульсу, температури, ваги. Лабораторні обстеження на цьому етапі включають загальний аналіз сечі або експрес-тест на наявність білку, а також планується другий тест на ВІЛ-інфекцію, що здається в терміні двадцять два двадцять три тижні вагітності. Ну і обговорення даних, занесених в щоденник самопочуття вагітної, з акцентом на можливі загрозливі симптоми. Візит номер чотири. Термін вагітності двадцять п'ять двадцять шість тижнів. Зустріч починається з обговорення всіх отриманих результатів досліджень. В цьому терміні вагітна вже відчуває рухи плода, що дає можливість майбутній мамі оцінювати стан власної дитини.
До загального обстеження, окрім вимірювання артеріального тиску, пульсу, температури, ваги та висоти стояння дна матки, додається важливе обстеження вислуховування серця плода, а також огляд нижніх кінцівок на предмет варикозно розширених вен. Лабораторні обстеження призначаються в наступному обсязі: загальний аналіз крові з визначенням кількості тромбоцитів, визначення резус-антитіл при резус-негативній крові у матері і резус-позитивній у батька майбутньої дитини. І за умови відсутності таких вагітній пропонується ввести антирезусний Д-імуноглобулін в терміні вагітності двадцять вісім тридцять два тижні. Крім того, другий серологічний аналіз на сифіліс, загальний аналіз сечі або експрес-тест на наявність білку і тест толерантності до глюкози, який є скринінгом, скринінгом на цукровий діабет вагітних. І, як завжди, обговорення даних, занесених в щоденник самопочуття вагітної, з особливими акцентами на можливі загрозливі симптоми. Наступний п'ятий візит відбувається в терміні вагітності тридцять тижнів. Починаємо з надання розгорнутої інформації щодо отриманих результатів обстежень. Особливу увагу звертаємо на рівень гемоглобіну в загальному аналізі крові. Якщо він є меншим, ніж сто десять грам на літр, обговорюємо питання доцільності призначення препаратів заліза. Також в цей термін оформлюється декретна відпустка. Лікарем видається лікарняний листок або довідка на державну допомогу для непрацюючих пацієнтів. Огляд проводять два лікаря, бажано завідуючої жіночої консультації. При загальному обстеженні проводиться пальпація молочних залоз, вимірювання артеріального тиску, пульсу, температури, визначення ваги, висоти стояння дна матки, аускультація серцебиття плода, огляд нижніх кінцівок на предмет варикозно розширених вен. Лабораторні обстеження в цей час включають загальний аналіз сечі або експрес-тест на наявність білку, а також планується наступне ультразвукове дослідження в терміні вагітності тридцять два тижні. І, як завжди, обговорення даних, занесених в щоденник самопочуття вагітної з можливими загрозливими симптомами. Наступний візит тридцять чотири тижні. Починаємо з обговорення даних, занесених в щоденник самопочуття вагітної з акцентом на можливі загрозливі симптоми і своєчасним зверненням за медичною допомогою у разі таких. Також обговорюємо питання підготовки до пологів, зокрема партнерських пологів. Обстеження вагітної наступні: вимірювання артеріального тиску, пульсу, температури, Визначення ваги, висота стояння дна матки, аускультація серцебиття плода, огляд нижніх кінцівок на предмет варикозно розширених вен. Лабораторні обстеження передбачають загальний аналіз сечі або експрес-тест на наявність білка. Також з цього терміну ми пропонуємо вагітній пройти кардіотокографію. Це метод одночасної реєстрації серцевих скорочень плода та скорочень матки. Наступні візити відбуваються в терміні вагітності тридцять вісім сорок тижнів вагітності. Що має бути зроблено? Це вже рутинні відомі вам обстеження. Вимірювання температури, артеріального тиску, пульсу, визначення ваги, визначення висоти стояння дна матки, аускультація серцебиття плода, огляд нижніх кінцівок на предмет варикозно розширених вен. Надання розгорнутої інформації щодо дій жінки у разі початку пологової діяльності, вилитті навколоплідної рідини, появи можливих загрозливих симптомів, переношенні вагітності, методів контрацепції в післяпологовому періоді, а також видається направлення в стаціонар за умови наявності показань. Наступна зустріч відбувається в сорок один тиждень вагітності за умови, що пологи ще не відбулися. Окрім рутинного обстеження, обговорюється питання подальшої тактики. Видається направлення в стаціонар або обирається очікувальна тактика ведення. В цей період вагітній пропонується посилений моніторинг, тобто кардіотокографія два рази на тиждень та ультразвукове обстеження з визначенням кількості навколоплідної рідини. Обговорюються позитивні і негативні наслідки обох з варіантів. Із лабораторних обстежень загальний аналіз сечі або експрес-тест на наявність білку. На сторожі спокою та самопочуття наших вагітних стоїть команда кваліфікованих фахівців, які можуть знайти індивідуальний підхід до кожної вагітної. Ми переконані, що під час вагітності не існує несуттєвих питань, тому, обираючи наш заклад, ви можете бути спокійні за своє здоров'я і здоров'я свого майбутнього малюка.